чотириста дев'яностий день в Канаді, шістнадцяте десяте двадцять четверте. Wednesday, середа сьогодні. Е, сьогодні гарна середа. Не так, щоб спокійно. Вчора було кілька накладних, п'ять там накладних, і далі можна було займатися своїми справами, їх тут багато. А сьогодні я прийшов штук двадцять. Дуже багато, ну там половина з них була м, turnover, це м, де люди виїхали. І просто оглянути. Я взяв накладні, пішов, подивився зранку. Поїхали зранку, нехай буде. Зранку мене розбудив будильник, я ще в ліжку відкрив собі Facebook, полежав, долежав, встав, зібрався і пішов. І ще час лишився. Пішов я через низ, через офіс, видрукував заявочки. І зайшов ще в квартиру, де палили, де, де сигарети курили в туалеті. Все жовте. Я там поставив на ніч оцей е, озонову машину, ozone machine, і запах мав пропасти. Запах пропав. Воно вбиває все живе. І я її лишив надовго, і я не бачу різниці між іншими, які ми брали в оренду. Це така малесенька машинка, а ефект, мені здається, той самий. <clears throat> Я її виключив. До речі, Артур спалив був хліб в мікрохвильовці, і оце пластиковий корпус, щоб не розхляпав, пропитався димом. І я його теж туди поставив сьогодні. Сьогодні поставив на кілька, на, на кілька годин, на дві годинки. І запах щез. Прикольно. Далі, далі, що? Взяв ті накладні, зробив обхід по квартирах, де там що малювати, де шпаклювати. Е, зайшов ще в одну тут квартиру поруч, теж вирішив її сьогодні зробити, я дошпаклював. <clears throat> Діру залатав в стіні, де була провалена діра. Сьогодні я вже закінчив повністю, вже відшліфував і пофарбував. Так я вже собі запланував. Думаю, як тут я вже пофарбую, валик вже дістану, все, тоді піду фарбувати ще одну квартиру. І так і зробив. Пішов я пофарбував квартиру. І все. Прийшли е, сьогодні хлопці, встановлюють датчики сейсмічні на як от вежа наша хилитається, наскільки вона рухається. Отак. Встановлюють зараз. Самому цікаво. Це такі дуже чутливі сенсори, гіроскопи, як в, в телефоні. І от день в мене такий простенький. Гарний сьогодні день, спокійний. Нічого для себе там не встиг поробити. На обід прийшов, пообідав, варенички підігрів, полежав, відпочив. Та й далі до роботи. Зранку в офісі. Ми як зайшли в офіс, бо люди хочуть відшкодувати гроші. Відколи вони тут живуть вже два роки, це в Тавреї вже третій рік, по-моєму, пішов. Вони живуть з тим поганим запахом з-під унітазу. Ніхто не ремонтував, я аж тепер пофіксив. І вони хочуть відшкодування.
І офісна працівниця, та, що її наняли, щоб вона розбиралася з цими питаннями, е, питається в нас. Якраз Чак приїхав, привіз мені цей, привіз мені силікон, я в нього попросив, у нас тут ламінат на підлозі, і багато хто його нищить, ламає, кусочки десь, десь там по краях відпадають. Я попросив в нього купити силікон. Він купив два вида, там сірий і коричневий, там їх можна змішувати, зробити приблизно таке саме по кольору. І ми, і, і ми пішли до тої працівниці, вона нас покликала, скільки чаржити, що це? Я їй пояснюю. Е, ну що чаржити? Заявки було створено за ці кілька років, десь чотири, я думаю. Я застав, напевно, дві. Ще з Семом, коли працював. І що, ми прийшли, все оглянули. Сьогодні в мене було тільки дві заявки, що поганий запах в квартирі. Я прийшов, відкрив краники і все закінчилось. Питання, я заявку закрив. Так само і ті. Ну, як мене навчили, так я і знаю тут. Ми зайшли, перевірили, все, вентиляція працює, вода всюди є. Кінець, питання закрите, заявка закрита. І я кажу, якби вони створювали на другий день знов, не, не знов запах. На, ми прийшли, перевірили знов запах, хоча б два дабла, повторно на другий день, що щось не так, щось реально не так. А не через місяць. Забули використати в душову, там в душ, душ не прийняли і це. І я їй пояснюю, що це було підряд, тоді так. Тоді ми, ми почали копати глибше. А так ніхто навіть не міг подумати нічого. Через місяць у нас багато таких квартир, де запах з'являється, о, поганий запах, ми прийшли, відкрили воду, пояснили, все одно воно до них не доходить. І в, так як в тій квартирі, що затопили. Заїхали, і там тече шланг, і вони нічого не сказали. В них вода під е, пралкою вічно. Просто такий ставочок, і все. І от все впитує вологу, все дерево, гіпсокартон цвете чорне, і вони нікому нічого не говорять. От за це треба чаржити, вони мусили повідомити, бо тепер тяжко переробляти. Отак. Е, зараз що, додому прийшов і не так, щоб мав апетит, і не так, щоб не мав. Щось би кинув за драбину. І я собі вирішив з'їсти. У мене є sweet potato. Така маленька коробочка, Артуру віддали десь там на фудбанку. Артур віддав мені, бо він такого не їсть. Це холодна картопля варена, яйце варене, майонез. Коротше, отакий от potato salad називається. Ну це не potato salad, в мене є potato salad. Салат з картоплі. А це готове якесь таке блюдо, плюс в мене є олів'єшка. Ще гості були, то привезли з собою олів'є, то ще олів'є, і взяв собі печенька з е, сиром. Отакий в мене мікс. Е, ну не хочу їсти, але щось би закинув. Сьогодні все-таки тренажерний, тому треба, треба поїсти. І візьму собі ще до школи йогурт і яблучко.
Отакі от справи. Та й все. Я думаю, все, не буду затягувати, бо мені треба поїсти. І сьогодні я не маю запізнюватись до школи. Сьогодні в мене знов тести. Вчора було два тести. Reading і writing. Ну, я просто наведу приклад. Reading. Треба прочитати, дають один листочок А чотири. Треба прочитати. Там по пунктам, ми це вже робили в школі на уроці. І другий листочок треба дати відповіді на шість чи сім запитань. Є запитання і написати відповідь. Але цей листочок не забирають. Вчитель його не забирає. І він ніхто не читає. Ми прочитали і даємо відповіді. Що він завжди тут. Я маю листочок з відповідями, читаю питання, знайшов відповідь і просто переписав питання, скопіював. Це оце reading. А в writing ми вже мусили написати. Там були просто листочок з питаннями, і ми мали написати відповіді від себе. Що ми навчились, бо в нас тема навчання зараз. І такі були питання. Ну нічого, став два тести. Сьогодні буде speaking і listening. По-моєму, там ще два. Вчитель такий. Тому я біжу. Все, па-па.